Привіт, друзі! У нас ось така гарна Infiniti F X тридцять п'ять. У неї є проблеми по двигуну. І зараз будемо розслідувати це питання. Тут можна сказати навіть не питання, а злочин. Що хто тут робив і що наробив. Дві помилки. Одна по тиску оливи, друга по розсинхрону. Все почалося з того, що під час того, як кацапи на Київ наступали, дама на цій машині поїхала в Грузію і там поміняла оливу. Після цього почалися всі проблеми. Так співпало. Приїхала сюди знову міняти оливу в Київ. Не до нас, а тобто вона в нас взагалі перший раз. От, але вже, мабуть, усі СТО в місті Києві об'їхала. От, добралася до інтернету, знайшла СТО, яке Нісана. Хто не знає, то Ніссан це, в принципі, та сама Інфініті. В общем, помилка по розсинхрону по банк два і по низькому тиску оливи. Їй міняли вже клапан до ворота. Он він, новенький стоїть. Їй міняли прокладки пістолетів. Їй міняли один фазовращатель, шестерню на розпредвалі. Я так розумію, на впускному. Нічого не допомагає. Тобто, по логіці речей, якщо всі все правильно зробили, ніхто не накосячив, ніхто не дурак, і ще не буду називати поганими словами, то наступним повинна бути капіталка двигуна. Тому що, зі слів клієнтки, все те саме продовжується з того моменту, як в Грузії їй поміняли оливу. І через деякий час це все почалося. Неякісну оливу залили, в Києві сказали вже потім, як вона повернулася, що злили там дуже мало якоїсь темної муті. І почали робити ремонти. Хтось, не знаю, одні ті самі люди чи різні, прокладки пістолетів, а щоб поміняти прокладки пістолетів, це треба розібрати морду, зняти передню кришку, тобто цепки, довороти, це все можна передивитися під час заміни прокладки пістолетів. Тому, якщо б все правильно робили і побачили там, що цепки витягнуті, за чого теж може бути розсинхрон, то повинні були замінити. От. І прокладки пістолетів поміняли. Тобто не може бути там Протравлювання оливи, тому що їх нібито поміняли. Тепер виходить так. Або їй хтось щось неякісне поставив, цепки, клапан до ворота, хтось щось не побачив. Або якщо все було зроблено правильно, то по логіці речей я повинен констатувати, що далі тобі потрібна капіталка двигуна, тому що немає тиску оливи. Але з практики, навіть знаходячись на відстані, це мені зателефонували, мене вчора на роботі не було, коли цю машину пригнали. Я зробив такі висновки, що з тиском оливи двигуна ці машини до СТО не доїжджають своїм ходом. Зазвичай вони приїжджають вже з діркою в блоці або застуканим колінвалом. А ця якось своїм ходом доїхала. І в практиці в мене була така машина вже, котру я досить швидко полікував за триста гривень за комп'ютерну діагностику. Це теж молодий хлопець приїхав дуже, дуже збентежений, таке можна слово сказати, що в нього помилка по тиску оливи. От. Але я побачив ще помилку по розсинхрону, от, і порекомендував йому замінити клапан. Він каже, клапан я вже міняв, от, і поміняв його на китайський. Тоді я кажу, викидуй це китайське говно, став нормальний клапан і проблем, проблем не буде. От і тут я думаю, що або китайський клапан, або хтось неправильні цепки поставив. Тому що, допустимо, якщо їх міняли, то мотор це у нас з В В Е Л, а ще він є без В В Е Л, но H R, а ще він є D E. І, в принципі, напялити можна будь-який цепок, а от мітки в них різні. Тому або з мітками, або з цепком, або я дивлюся, що клапан тут не знімаючи, я їх відрізняю, він стоїть китайський. Тобто навіть виймати не потрібно. От. І зараз, в принципі, я думаю, що я підключусь компом. Я взагалі-то навіть на відстані казав хлопцям, що знімайте клапана до мого приїзду. Але вони чомусь не зняли, вирішили все-таки мене дочекатись. Ну, я думаю, що все-таки прийдеться ці клапана знімати. От, тому що, можливо, що в неї проблема була по розсинхрону через те, що рідний клапан, ось він, вона привезла. Рідний клапан заклинив. Потім їй поміняли на китайський клапан.
І з'явилася ще помилка і по тиску оливи. А їй то все одно чек є чек, що вона жінка, чи по розсинхрону, чи по тиску оливи. Їй одне й те саме. Тому я думаю, що навіть на відстані, будучи в Черкаській області на Вишні, на драбині рвучи, і побачивши в смс коди помилок і коротку історію того, що було з цим автомобілем, я вже вилічив цей автомобіль. Залишається тільки поставити нормальну деталь. А люди міняли цепки, довороти, шестерні, прокладки пістолетів. Скільки ж це їй обійшлось, мені цікаво. От. Ну, в общем, залишилось дочекатися, правий я чи ні. Чи переможемо ми помилку по тиску оливи і по розсинхрону, помінявши оцей клапан на нормальний. Питання тільки в тому, що я знаю, що зараз цих клапанів оригінальних в Україні немає. От нам потрібно було на мотор п'ять і шість, а вони тут однакові. Ну, в всякому випадку, один з них точно такий, як на п'ять і шість. Тут на п'ять і шість вони обидва однакових, а тут один від одного, по-моєму, розворотом кріплення трішки відрізняються. А можливо й однакові, цих варіантів двигунів купа, тому що тому може, може бути, що і тут вони однакові. Ех, так от, зараз дочекаємося. Чи розгадав я цю історію, будучи на відстані двісті кілометрів по одній фотографії, по одному реченню, а люди тут уже вклали не одну тисячу доларів. Ось такі помилки. По каталізатору, по банк два недостатня ефективність, по розсинхрону і по тиску оливи. Значить, зараз будемо дивитися, що буде, якщо туди підкинути нормальний клапан. І так, дивимося. Оце клапан не оригінал, той, що хтось поставив, а це оригінал той, що стояв. Ви бачите, що тут проточечка є, а тут її немає. Так оце, в принципі, важливо. Це от цим тілом перекривається масляний канал. Тому я й кажу, що кругом одні злочинці. Спочатку в Грузії налили масла незрозумілого, і у людини виникли проблеми, а потім наші вже ці проблеми Як це сказати українською? Усугубілі. Подумаю, потім скажу. Коротше, одні злочинці кругом. Тобто, якби якісь бракоділи не поставили не такий клапан, то не пройшлось би розбирати півмашини і не витрачати зайву тисячу баксів людині. І це вона вже не першу станцію об'їхала, а я, сидячи за двісті кілометрів на вишні, цю ситуацію, в принципі, на досвіді розібрав у себе в голові і приїхав сюди. І так воно і, як я думав, так воно і є. Ну, а в принципі, це на досвіді, тому що ми вже колись шукали ці клапана, шукали їм альтернативи, замовляли різні. Ну, ми, звичайно, приїхав, то побачили, що клапан не такий і не стали експериментувати. А от люди вирішили поекспериментувати, а хазяйці не сказати. І вона їздить, не знає, що цією машиною відбувається. Тепер нам потрібно ось такий правильний клапан десь знайти. Бажано оригінальний, не бажано оригінальний. А їх зараз в продажу, в всякому випадку, на п'ять і шість неділю назад їх не було. Підкинув я на фінік свій датчичок. Він в мене був в загашничку. От прям минуло декілька годин, тому що слюсар був зайнятий і так. Три болтика крутне, піде крутне іншу машину. Ну от минуло три годинки, десь приблизно, вже машина з іншим датчиком, з таким, як потрібно, з проточечкою. І я її тестую. Помилки я стер ще до того, як ми міняли датчик. Зараз поїду покатаюсь. І якщо це перемога, то привіт всім, хто до цього тут руки в цій машині, чиї руки тут були. Тобто ви розумієте, скільки нервів і грошей людина витратила. Тому що немає спеціалістів просто-напросто. Ви коли на такій машині заїжджаєте на якийсь мультибренд, Bosch Сервіс чи А Т Л, ви майте на увазі, що вони як свині в апельсинах в цих Інфініті. Вони не знають ні параметрів витратоміра, ні, ну нічого не знають. Цих двісті сімдесят параметрів по двигуну, а люди тупо нічого не знають. Відкривають і дивляться. Там п'ять-шість параметрів, може, він знає по аналогії з іншими автомобілями, так приблизно, там, що зонд повинен показувати, і то, якщо він розуміє, що тут за зонд, що він широкополосний стоїть.
В общем, не шуткуйте. Ці ваші шутки з тим, що до вас далеко їхати з лівого берега, це вам потім дорого обходиться. Тому приїжджайте. Ну от я їду, все класно, нічого не смикається. Не знаю, піймає помилку чи не піймає, потрібно її прогріти нормально. Катаюсь і кайфую. Кондиціонер, прохолодно, музичка, помилки нема, машина огонь. Летить, що пуля. І замітьте, я, наскільки, наскільки я собою довольний. Це я вчора на відстані двісті кілометрів знав діагноз, що з цією машиною. Хотів ще навіть, думаю, так, відео запишу. Буду їхати нібито по дорозі в Київ. І такі роздуми про те, що це може бути, а потім вже приїду і почну розбиратися, і побачимо, правильно я вгадав чи ні. Ну от я вам скажу, що правильно вгадав. По дорозі не записував, тому що в п'ять тридцять прокинувся і спішив на роботу, їхав здалеку. Якось було не до записів. Але вже потім, як приїхав, то зняв. Звісно, ще покатаюсь на ній трішки. Можливо, потрібно більше поїздити, але от дивіться. Рівненько двигун працює. Помилки. Що у нас тут помилки? Дивимося. Нема помилки. Скільки ще потрібно їздити? Я проїхав кілометрів дев'ять зараз. Трішки понавалював, трішки спокійно. От зараз залишу її, хай стоїть на місці, молотить, прогрівається і потім ще проїдусь. В общем, за якихось півдня всі проблеми вирішені. В общем, нова інформація. І судячи з цієї інформації, найближчі два дні ця Інфініті — це моя поджопна машина. В общем, потрібно проїхати десь приблизно двадцять кілометрів, щоб ця помилка вилізла. Міряли її вже десь тиск оливи, там, де її міряли, на гарячу показало нуль сім. Мінімум тут, на цих двигунах, при яких не повинно виникати проблем, це нуль дев'ять. Менше, ніж нуль дев'ять, будуть проблеми, будуть чеки, будуть розсинхрони. В общем, але довіряти тому, хто там міряв, можливо, у них такий манометр, тобто там нуль дев'ять, нуль сім, невелика різниця, могли й помилитися.
Ну і клапан сто відсотків не такий стояв. Тому зараз тестую і будемо ще самі міряти тиск оливи, що вона покаже. В общем, так якось. Поки що катаюсь, дивлюсь. Друзі, я, напевне, фанат. Зараз о пів на дев'яту вечора. Мене пиво в морозильці лежить, охолоджується. А я вирішив покататись на Інфініті. Понарізати круги, так як клієнтка сказала, що десь приблизно через двадцять кілометрів пробігу ця помилка з'являється. Я вирішив понарізати круги, проїхати двадцять кілометрів. Значить, перед цим вона півгодини на холостих обертах з включеним кондиціонером на місці стояла, молотила у дворі СТО. Потім я виїхав, проїхав на ній шість кілометрів, сходив в магазин, постояла вона на парковці. Потім заїхав додому, виклав те, що купив, і вирішив понарізати круги, тому що вдень це буде зробити неможливо. Збив щочик, зараз проїхав два кілометри. І зараз буду круги нарізати. Побачу, через скільки з'явиться помилка чи не з'явиться. До речі, щоб даремно круги не нарізати, зроблю вам екскурсію кільцевою дорогою, так як в основному мене чоловіки дивляться, то можливо буде цікаво. От зараз будемо проїжджати одну точку, де в дев'яності, ну і після дев'яностих зазвичай торговля була бойка. Зараз тут пусто ось. Нікого немає. І поїдемо з тієї сторони, поглянемо. Це у нас буде дев'ята вечора. Побачимо, як тут обстановочка на кільцевій. Поки що нічого цікавого. З одного боку кільцевої дороги нікого немає взагалі. З іншого боку теж поки що не наблюдається нікого. Ну от якісь футболістки п'яні ходять. Страшне. Страшне стоїть одне. До речі, тут щось гуде так страшно. Ну як страшно? Чути, як гуде, якийсь підшипник. Я спочатку думав, що це резина, бо тут така Ялинка крупна. Але здається, що все-таки тут якийсь підшипник. Проїхали ми вже двадцять один кілометр. Поки що, здається, все нормально. Просто їздить, нарізати круги не цікаво, тому і вирішив вам кільцеву дорогу показувати. Зараз розвернемося, побачимо, на тому місці забрали дівчину чи не забрали. Під'їхали до того місця, де була дівчина, її вже тут немає. Тобто є попит. У нас двадцять чотири кілометри. Ну, я думаю, що до тридцяти п'яти десь накрутить би. З урахуванням того, що шість кілометрів я збив і півгодини вона працювала на холостих, грілася. Я думаю, що вже повинно було щось відбутися. На тридцятки поїдемо на базу читати помилки. До речі, хто не знав, на ефіксах сорок п'ятих я помітив, що був активний круїз, той, який підтримує задану дистанцію. От. Бачите, спереді машини їдуть. Тут, я так розумію, що датчик цей, напевно, що збитий, тому що потрібно досить близько під'їхати до автомобіля, щоб він його побачив. Або, можливо, це така особливість. От, загальмував. Е, почав попереджувати, що спереді Форд. Але, можливо, що і не встиг би нормально загальмувати. Я так думаю, що він просто він тут ніхто його не налаштовував, і десь він, ця головка вниз дивиться. От. То я бачив на сорок п'ятих і фіксах, здається, що десь так дев'ятий-десятий рік і вже був активний круїз. Тут машина, а можливо навіть і раніше. Тут машина десь так, я не знаю якого точно, десь тринадцятого-п'ятнадцятого року, я так ззовні дивлюсь по ній, десь ці роки. І от бачите, активний круїз є, підтримує дистанцію. Не знаю, як у інших хто виробників. Знаю, що у Мерседеса Бошовські датчики досить давно були. Ну, в принципі, і все. Мерседес один із перших. Те, що я пам'ятаю, читав про активний круїз. Разом з Бошем вони тестували і на вантажних автомобілях, і на легкових. Так, тут потрібно, напевно, що йти на розворот, щоб досить далеко не їхати в центр міста. У мене вже тридцять три кілометри. Поки до бази доїду, буде всіх сорок. Плюс шість тих, що на місці. Ну, я думаю, напевно, потрібно вже добити до с-, до п'ятдесяти кілометрів. Щоб вже, напевно, так як у клієнтки один раз на двадцяти чи на тридцяти, а інший раз на п'ятдесяти загоралось, то ми зараз проїдемо п'ятдесят і сто відсотків буде те, що нам потрібно. Ще одне коло по кільцевій. Що у нас тут? У нас тут... Ні, це не торговля. Ось торговля. Так, не розганяємося. Бізнес потроху йде. Ну, таке страшне. Краще б не посміхалися. Вимкнув я уже камеру, їхати на базу читати помилки, і тут периферійним зором побачив дві жриці стоїть. Причому такі довгоногі. Добре, я їх не роздивився. О, тому вирішив піти на друге коло. Так, спеціально для підписників. Подивимося, що тут відбувається. Так. Стоять дівчата. Стоять, о, одна така навіть товарний вигляд має, але мені не можна зупинятися, питати щось. У мене жінка є, яку я кохаю. Тому їду на базу читати помилки. А це все було заради вас, мої підписники. п'ятдесят вісім кілометрів, двадцять один тридцять п'ять, я на базі. Автомобіль не глушу. Піду візьму комп, читану помилки. І так, п'ятдесят вісім плюс шість до цього, плюс півгодини роботи.
Думаю, що по-любому повинна була піймати помилку, якщо, якщо є проблема, якщо проблема залишилась. Дивимося. двадцять один тридцять дев'ять. Автомобіль не глушу. Читаємо, що там у нас в двигуні. Нема помилок. Які ми робимо висновки? Якщо коротко і без матів, то їздьте до тих людей, які щось розуміють в Інфініті. Ще б трошки і умільці уклали б двигун цій людині. Тому що поставили клапан, який перекриває канал масляний. Була помилка по тиску оливи, була помилка по розсинхрону. Зараз цих помилок немає. І хтось їй міряв тиск, наміряв нуль сім на гарячу. Потрібно буде ще, напевно, і нам переміряти на всякий випадок. Зараз гляну, як тут себе ведуть розпредвали по розсинхрону. Ведуть вони тут себе якось вели раніше не досить. А зараз, от бачите, до нуль п'ять провалюється. От. Але, але помилок немає ні по тиску, ні по розсинхрону. Це я так для себе зняв ці параметри, побачимо. Ну, я думаю, що буде все добре. Продовжувати зараз наматувати кілометри. Якщо п'ятдесят вісім плюс шість, це вже шістдесят чотири. Плюс півгодини на холостих. Ну, в общем, це сімдесят-вісімдесят кілометрів, можна так сказати, якби я їздив цей весь час. Тому, тому перемога. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. А я пішов пити пиво. До побачення.